С Украины?
Да, я Украина Бандерштат.
Ну, давайте какой-нибудь, ну, не знаю, о любви, нашу общую какую-то, ну, там, советскую, если можете.
Советскую.
Ну,
Давайте попробуем о любви.
Їде вражку пакетів вагон, а в пакетах сюрприз ще який. Пригостила арта їх і дрон, назад їдуть у мішках маслаки. Фаршем у пакеті на шматки подерті, їдуть грузом 200 дружньо кацапи назад. Всі вони вже знають, як тут зустрічають, і що буде мати рашист окупант.